Всім привіт, підписники! І сьогодні з вами я і Ліля Лайк. І сьогодні ми з вами будемо проходити ось такого діда. Так, давайте нажмемо play. Так, сложный чи ні? Давайте не сложный. І що тут треба робити? Хм, Який смішний. Господи, помилуй, що з нього? Я- А що з А що в нього в носі вообще? Господи, помилуй. А він з- собі хоча б ухажував колись. Подивитись до нього, можна сказати, що він сто літ за собою не ухажував. Я щас тобі дам, що в мене тут є. А, вони за робукси. Чо? А чого тут ка- ем, це розлито на мою фотку? Ти що, обалдел чи що? Мозги? Це реально мозги? Чи що це взагалі? Ні, це не мозги, не похоже. Господи, помилуй, це, напевно, його челюсть. Господи, помилуй. Йой. Ёшкин матрёшкин. Та що тут? А, це він, наверно. Да, це він. Ну, коротше, пока, бо я не хочу з тобою тут оставатись. Ой, який череп. Ёшкин матрёшкин, він за мною біжить. Що це таке? Йой! Він біжить за мною! Біжім скоріше, будь ласка, будь ласка, біжім, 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 біжім. А як ти так скоро ходиш? Ти ж дідуля. Що з ним? Дідуля. Ладно, давайте біжим, бо він зараз зі мною ще побіжить. А це що? О, Господи, помилуй. Я в шоці. Ем. Йой. В клітці. Що він тут робить вообще? А що це? Капусти якісь. Капусти. Капусти-бусти. Мені що, це з першого разу потрібно пройти? Тут нема чекпоінтів. Реально нема чекпоінтів? А якщо я здохну? Я в самому начале буду.
Біжім скоріше. Поки нас це не перестрощило. Якісь, що це взагалі? Це брокколі. А я люблю брокколі. Капуста було в началі, ще з лазерами. Ем, а як ми там буде? Воно двигається чи що? Мені, напевно, показалось. Не двигається. Мені щось так показалось. А як? А, воно двигається і зупиняється. Дайте воно подвігається, і коли зупиниться, то я пройду. Все. Це легко реально. Так, а це що? Якісь капусти. На. Ой. Ой, <laughs> не случ- случайно упала. Я думала, вже спочатку ми зараз будемо проходити. Підписники. А як? Я на тому самому місці впала. Там велика дуже. Ти ще раз попробуємо. Вона дуже велика та ямка. Ой. Та мені ці мокр- морковки мішають. Господи помилуй. По-моєму, ми тут надовго. Так, вот так, вот так. Ось тут вообще маленька. Давай. Вот так. Вот так. Фух, нарешті я пройшла цю штуку. Так, що це? Це його соплі, напевно. Чи, селе... Чи він плакав? Ну, рухається? Ні, не рухається. Ой. Він проснувся. А, він спить. Він спить. Бачите, він спить. Так. Акуратненько, щоб його не збудити. Тихенько всі. Всі тихенько, щоб його не збудити. І це шкарпе. Ой. Тихенько. Це шкарпетки. Я, воно в його лахи мене вбивають. Я не знала, що вони вбивають. Так, тихенько всім. Всім тихенько.
Все, ми прийшли. А, ні, ще це. Ми зараз будемо дуже близько біля. Він спить відкритими очами чи що? Як можна спати з відкритими? Він реально спить відкритими очами? Ну, вверх очі. Господи, помилуй. А як він тут оказався, якщо він був там в началі? А? Він що, телепортуватись вміє чи що? Ой, щось я розговорила. Зараз ми пройдемо і все. Фух, нарешті ми вже пройшли. Ну, не все пройшли, але то пройшли. Так. Як це проходити? Так. Так. Ой. Якась фіолетова жидкость. А, тут рычаг був, я його не замітила. Так. Ой. І, і ой. Все, пройшли. Ем. Ого, це американські гірки. Але чуть-чуть інше. Так. І що тут далі? Сюди? А для чого там то? Ми можемо то пройти. А, ні, тут потрібно доски брати. Дім доску. Беремо доску. Зараз будемо ставити. От так. Ой. Сюди треба нажати. Так. А якщо поставлю, як дівчинка забере доски? Для чого вона туди йде? А, свою подругу чекає. А може, то її, ну, напевно, її подруга. Як вона мої. А чого вона моїми досками? А як воно тут пройшло? Я щось. А, я поняла, напевно. Я тут просто поставлю. А, я ж можу забирати доски ставити. От, дивіться. Так, беру доску і ставлю. Ой, тут уже не потрібно. А, потрібно, потрібно. Та дівчинка, я чуть не упала через тебе. Вона просто свою доску сюди поставила і все. Так. А тут уже не потрібно доску. Просто візьму ради прикола. Ой. А ладно, най тут буде. Може, в кінці потрібна буде доска. Я маю спускатися. Я не знаю, що далі буде. Може, там потрібна буде доска. Надіюсь, ні, бо я її не взяла.
А ну, що це? Це якісь соплі чи що? А що це взагалі? Якась жижа фіолетова. Ем, Побігли вже скоріше, бо нас зараз тут сушнить. Так. Надіюсь, тут не буде потрібно. А, тут не потрібно, тут спуск. Вау! Пюп. Ой. Так, лісенька. Знов паркурчик. А, таке було, пам'ятаєте, таке було в барі. От. В барі було таке. Таке самісіньке було в барі. Таке прям самісіньке в барі було. І ми мали з'їсти е, по, кте, по, коктейль. І, коротше, і маємо через це пригати. Ой, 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 я упала. Йой. Тут дуже скорость, дуже скоро. Ай! Яй. По-моєму, це тут в цій грі дуже нелегко. Так, беремо ще печеньку. Фух. Так, це світяшки. Ми можемо від них вбитися. Акуратно. Та я нечайно. Бо дуже скорість дуже велика. В барі було поменше, я думаю. Давайте зразу так зробимо, отак. Ой, ой, ой! Знов на цьому місці впала. Яшкін. Ой, <laughs> на половинку розкутулася. Так. О! Ух. Фух. Так. Як? І тук, і так, і пук. Ух. Ух. І ух. Все, ми прийшли. А чого я така маленька стала? А я просто привикла до того. Просто ми стали великими. Ух.
Воно пропадає. А що це за кубики? Все, я капітан, а не якийсь там дід. Все, їдемо. Ой, яке їдемо, йдемо. Ми що, кудись їдемо чи що? Фух! Воно пропадає? Ні, воно не пропадає, могла помаленьку. Так, і що це? І що, вже пройшло чи що? А, ось тут ми, напевно, будемо з тим битися. Зараз він появиться. О. Йошкін, я так не люблю з кимось бити. Я ліпше би паркур проходила. Потрібно в голову бити. В голову. Ну, більше хпшки. Та є. Ти монстр. Це не, це не дідуля, це монстр якийсь. Реально. І чо це монстр? Ай! Давай, давай ще чуть-чуть. Давай. Лілька з першого разу. Все, нарешті його вбила. Дивіться, який він. Ой. Такий великий. Все. Давайте ще його вб'ємо чуть-чуть. Я вже думала, що знову мені потрібно. Ну, все, йдім. Все, ми вже пройшли чи що? Уже, напевно, пройшли. Ой, дідуля сидить. Ми, напевно, ще не... Дуля. Йошкін матрьошкін, чого така маленька? Біжім скоріше від нього. Я так тебе спасла. Чого ти знову до мене біжиш? Біжім скоріше. Він мене зараз б'є. Фух. О, бачите, там Лілічка танцює. Що, маю через цю ріку проплити? Ой, якщо я задихнуся? Ой. Так. Там Лілічка танцює, але потрібно ще паркурчик пройти оцей. Зараз я ріку пере... Все. Так. Може, тут потрібна ця доска буде? Тут велике. Ой. Велика смішність. Потрібно як це це робити. На самому краю потрібно стояти. Так.
Отак. Ще чуть-чуть. Давай, Ліля, ти зможеш. Вірте, будь ласка, поставте лайк, якщо ви хочете, що я пройшла. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться, мені буде дуже приємно. Дякую, що поставили лайк і підписалися. А от і Лілічка танцює, от така весела, гарна. Я буду біля Лілічки танцювати. Тун-тун-тун, сахур, та-та-та, сахур. Все, що ти? Що це? Ой! Я така велика. Ой, ой. Ой, не велика, а так скоро. Той. Так скоро бігаю, а можна якось так скоро не бігати? Будь ласка, мені потрібно стой. Ресетнутись? А, а я тут буду? Я тут буду чи ні? Так, я тут буду. Що тут ще є? Якісь штучки. Що це? Це нічого. Нам мені нічого не дає. А що там за будиночок? А, в тому ми збігали. Лілічка, ми танцюємо, танцюємо. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ми танцюємо, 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 та ла-ла-ла-ла-ла. Танцюємо, танцюємо, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Все, коротше, ми прийшли. Так, так. Угу. Можна тут. Ой, річка помійде. Все. А що тут ще є, крім цих штук? Вони безполезні всі штуки. Ну, тільки є ско... Є ось цей замедлений, а ось цей скорий. Ідім, дідуля, подивимося, що там дідуля. Спорим, що я річку переступню. А, ні, не переступню. Чекайте. Лілька. Фух. Та дідуля, дідуля. Дідуля, привіт. Чому ти такий? Короче, біжим ще. Уи! Біжим, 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 біжим. Уй! Ой, я запригнула аж на цю башню. Можна ось так пригати і все. От так. Чи я буду тут королева служити. Я дуже рада, що я прийшла. Що тут ще є якийсь портал. Я, напевно, знаю, це, напевно, заново проходити того дідулю. Підписники, якщо ви хочете, що я знімала такі відео чаще, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мене.
А якщо ви хочете, що я знімала відео, ну, це, то напишіть в коментарях, що Ліля, зніми, будь ласка, ще раз таке відео про, так, про такого дідулю, але сложне. І подивимося, що буде. Але, підписники, давайте вже казати всім пока-пока! Пока-пока! Пшик.